Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні приємна подія, така є привід провести прес-конференцію, ознайомити вас з тими досягненнями, які сьогодні є в вітчизняному книговиданні. А саме йдеться про перемогу наших трьох видавництв у престижному міжнародному конкурсі «Мистецтво книги», який пройшов у Москві. Це вже восьмий конкурс. Я хочу сказати, з приємністю зазначити, що три наших видавця отримали там перемоги, заслужені перемоги. Сьогодні книжки переможців вони представлені. Тут є, у вас буде можливість ознайомитися з ними і, відповідно, задати питання нашим гостям, саме видавцям, які розкажуть і прокоментують безпосередньо цей процес і, власне, завдяки чому їм вдалося отримати такі важливі нагороди. Конкурс проводився у семи номінаціях. Це «Співдружність», «Моя країна», «Книга для дітей та юнацтва», «Культура, наука, освіта», «Арт-книга», «Віддруковано у співдружності» та «Гран-прі». Давайте по порядку пройдемося. Одразу хочу сказати, що диплом номінанта номінації «Співдружність» завоювала книга видавництва «Балтія-Друк» «Грюнвальдська битва. Битва народів». Автори Бумблаускас, Марзалюк і Черкас. Є, можна представити цю книжку? Показати?
Е, на жаль, пан Віргініус, редактор, ну він з собою везе.
Де вона? Ні, я розумію, книжка є. А, ну зараз він затримується, він привезе, ми обов'язково покажемо.
У коробці десь.
Тобто, тоді давайте презентацію книжок ми залишимо а, трохи, трохи пізніше. Я думаю, що це найбільш цікавий буде у нас фрагмент цього заходу, тому що все ж таки важливі нам безпосередні книги і їхні змісти, власне, чому вони отримали ці престижні нагороди. Тоді наступне наше видавництво «Грані-Т» стало переможцем відразу в трьох номінаціях. Номінаціях «Моя країна», «Книги для дітей та юнацтва» та «Арт-книга». У номінації «Моя країна» альбом Львів Левінського «Місто із очей». Будь ласка, дуже цікава книжка і, як ви знаєте, це архітектор і громадський діяч, який жив в Галичині на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть.
Ось він.
І е, фактично масштаб діяльності цього архітектору, він такий, що він заслужено здобув порівняння з іншими великими діячами і фактично е, є автором е, багатьох досконалих будівель, які сьогодні є у Львові. Це все можна подивитися, власне, у цій книжці. В номінації «Книги для дітей та юнацтва» видавництво «Грані-Т» здобуло перемогу з книгою сучасної української письменниці Ірени Роздобудько «Пригоди на острові Клаварин».
Теж цікаве дуже видання. І е, фактично е, це одна з, не, з тих, з тих небагатьох книжок, е, які сьогодні видаються в рамках книг для дітей та юнацтва. І нам дуже приємно, що саме в цій номінації отримала нагороду наше вітчизняне видавництво. Номінація «Арт-книга», так само видавництво «Грані-Т», здобула перемогу завдяки книзі «Записки сумасшедшого» Миколи Гоголя. Це відомий твір, але ж е, нові ілюстрації, і, власне, завдяки ілюстраціям і такому чудовому виданню, е, власне, маємо цей приз. Ілюстрацію українського художника Юрія Черешнікова. І хочу сказати, що це вже друга нагорода видавництва «Грані-Т» за видання Миколи Васильовича Гоголя. Як ви пам'ятаєте, в дві тисячі восьмому році книга «Петербурзькі повісті» теж отримала нагороду. Знову ж таки, більшою мірою завдяки художнику Юрію Черешнікову. Що стосується нашого чернівецького видавництва «Букрек» і шановного нашого <laughs> директора Дарини Максимець, то хочу теж сказати, що книга цього видавництва стала номінантом на здобуття гран-прі конкурсу і залишила позаду, залишила поза, вірніше, разом з трьома іншими виданнями «Білоруська енциклопедія», «Великий атлас Казахстану» та, власне, книга буковинського видавництва «Букрек». Тобто, фактично, перше місце, да, визнана і обійшла це видавництво в конкурсі Гран-прі і отримала почесну нагороду.
Перше місце.
Це, я вам скажу, велика, велика заслуга видавництва. Вдалося обійти таких монстрів, як білоруське видавництво і Атлас Казахстану, яке було видано у Росії. Хочу сказати кілька слів про унікальність цього видання. Це книга-альбом, є вона у вас, так? Там вона, так? Вона вперше була видана в Санкт-Петербурзі в тисяча дев'ятисотому році. І сьогодні з того тиражу збереглося кілька екземплярів. І сьогодні один з мешканців міста Чернівці її знайшов в себе, скажімо, зовсім випадково, і завдяки видавництву нам вдалося відтворити цей твір і перевидати. Фактично, книга зберегла, ось ви можете подивитися, зберегла ту старовину і той тип видання, який був у тисяча дев'ятисотому році.
Власне, нагородження переможців відбудеться у Москві у вересні цього року під час проведення двадцять четвертої міжнародної московської книжкової виставки ярмарку. І сьогодні імена переможців хочу з радістю назвати. Це головний редактор видавництва «Грані-Т» Олена Мовчан. Ось вона. Видавництво «Букрек», директор Дарина Максимець. Ось вона і затримується головний редактор видавництва «Балтія-Друк» Віргініус Тролі. Він також приєднається до нас. Я думаю, буде можливість теж задати питання. Тому, закінчуючи свою промову, хочу подякувати, щиро подякувати нашим видавцям за те, що вони, незважаючи попри всі, на всі економічні труднощі, знайшли можливість взяти участь у цьому конкурсі і знову ж таки показати здобутки і темпи розвитку вітчизняної видавничо-поліграфічної галузі. Тому я передаю слово далі своїм колегам. Якщо є питання, давайте.
Я кілька слів буквально скажу як учасник того заходу, засідання журі, яке відбувалося в Москві. Дійсно, все це досить солідно і цікаво. Чому? Тому що кожен член журі, по-перше, представляв книги своєї країни, і я думаю, що ті країни, які якимось чином не змогли відрядити своїх представників, вони втратили, бо про книги треба говорити, їх треба показувати. Це все відбувалося приблизно ось в такому залі, виставкові такі стенди, на виставкових стендах стояли книги за номінаціями, і треба було представникові кожної країни брати свої книги і розказувати про них, і показувати, і фіксувати увагу на цих книгах. Наприклад, від Азербайджану не було представника, не було кому представити ці книги. Звичайно, що коли книга просто сама стоїть, ну вона може е, там взяти зір чийсь, чиєсь око, але все-таки її треба показати і про неї треба говорити. Книг було досить багато. Найбільша конкуренція була в номінації «Дитяча книга». Перший етап засідання журі – це перегляд книг, і ми мусили кожен залишити в списку, який нам видали всіх книг, не більше чотирьох книг. Окрім того, представник країни не має права голосувати за свої книги. Тобто Україна за свої книги не голосує, вона голосує тільки там за, за книги інших країн. Так як Вірменія теж за свої, зрозуміло, так? Дуже було приємно, що в номінації «Дитяча книга» дві книги видавництва «Грані-Т» боролися за першість. Це книга «Лускунчик», також прекрасно видана ваша ж книга, так?
Ні, це не наша книга. Ми подавали книгу «Мишкові миші» Галини Вдовиченко.
А, ні, «Лускунчик» Гофмана, тоді я перепрошую, не, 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 не ваша книга.
Видавництво «Ранок», да? Це харківське видавництво, здається. Видавництво «Ранок», я перепрошую за помилку. Але е, цікаво було, що дві українські книги і дві книги російських видавців. Ну, все-таки, врешті-решт, перемогла книга Ірен Роздобудько. Е, для декого, може, і несподівано, але її треба дійсно подивитися, погортати, тому що вона е, ну, фіксує е, на собі увагу. Про, трохи, поки немає Віргініуса Строля, буквально кілька слів про книгу «Грюнвальдська битва. Битва народів». Це книга е, знакова, книга, яка була презентована в Мінську на виставці. Е, ця книга там теж отримала високу оцінку. Чому? Цікавий дуже підхід. Е, три історики, історики трьох країн, е, Латвія, е, перепрошую, Литва, Україна і Білорусь. І от вони втрьох три погляди на цю подію, яка дійсно була значною подією в історії. Зупинено було хрестоносців у поході на слов'янський світ, будемо так казати. І вона видана після цього литовською мовою, презентована на виставці в Литві і планувалась до видання білоруською мовою. Але, на превеликий жаль, в зв'язку з кризою в Білорусі, зараз вона знаходиться в друкарні. Білоруси завірили, що вони також її видадуть. Презентація цієї книги відбувається скрізь, і вона скрізь номінована на нагороди. В даному випадку вона стала номінантом е, у е, своїй номінації. Е, про книгу е, Гоголя я взагалі не можу говорити, тому що її треба брати до рук і дивитися. Це робота художника, прекрасного художника, і дійсно видавництво, мабуть, має тішитись і пишатись тим, що вони цього художника знайшли, тому що це вже друга його робота, друга робота по оформленню книг Миколи Васильовича Гоголя, яка завдяки художникові бере ці призи. Про, про третю книгу Лева Левинського всі були здивовані, що дійсно змогли зібрати от такий матеріал і показати ту людину, про яку мало хто знав. Тобто людина варта того, щоб відкрити те, що ним було зроблено. Тому ця книга дійсно теж посіла перше місце. Про книгу видавництва «Букрек». Я вам скажу, я давно знаю цю книгу, це перевидань було кілька, і вона стає все більшою і більшою за форматом в перевиданнях. Але е, тут визначне що? Визначне те, що роботи наших прекрасних художників, визнаних у світі Васильківського і Самокиша, і текст Дмитра Яворницького. І головне, що воно скомпоноване так, що е, щось відти вихопе, і книга втратилася. Тому дійсно перевидання дев'ятсотого року, воно варте того, щоб його не, не перебирати, а дійсно класти таким, як воно є. Книга достойно змагалася з двома книгами, з білорусами і з росіянами. От прибув до нас і Віргіній Строля. Пане Віргініус, приходьте, будь ласка, сюди до нас. Нічого, то дощ ми вам пробачимо на, на перший раз. Да. Значить, і книги, звичайно, гран-прі посіли білоруська книга і російська книга. Чому? Ну, я вам скажу наступне, що там білоруси видали свою книгу. Це літопис родоводу Радзивілів з фото.
Це Національна бібліотека білоруська. Вони видають раз на п'ять років, але вони вилизують і роблять його таким, там у шкірі, і все і так далі, і тому подібне. Тобто там дійсно видання варте. По росіянах довго сперечалися, тому що вони книгу «Атлас Казахстану» видали в Китаї, і ми все-таки перебирали, чи можна, значить, враховувати те, що... Але взяли до уваги те, що книга повністю готувалася і робилася тут, вона була тільки надрукована в Китаї, там спецрізці якісь, спецпідход, спецтехніка, і тому, звичайно, вона виглядає аж занадто шикарно. Побачили, зрозуміли, і наступного року, я думаю, долучиться більше видавців, і я думаю, що і видавці дехто зможе поїхати подивитися, як це відбувається. Я вам обіцяю, що наступного року ми представимо не гірше. Ми беремо участь у цих конкурсах вже п'ять років. Не було такого року, щоб ми були без нагород, але цього року ось таке сузір'я нагород. Я, може, трошки перебрав на себе більше уваги, але я хотів, щоб долучився Віргініюс, і тому, мабуть, що ми тепер надамо, як зробимо? Мабуть, надамо слово видавцям, а потім вже питання. Погодились? Значить, давайте хай видавці тоді розкажуть про свою роботу. Ну, почнемо з чоловіка, а дівчата вже закінчать, мабуть. Не заперечуєте? Віргініюс, в бой, прямо з дощу.
Я вибачаюсь так. Я очень рад, что первый наш международный проект между историками Института истории Украины, историками Могилевского университета, историческим факультетом и Вильнюсским университетом, книга «Грюнвальдская битва. Битва народов», которая была предназначена шестисотлетию Грюнвальдской битвы, получила довольно признание в Москве. Я могу от издательства похвастаться в доброе значение, что книга, которую мы издали на украинском языке, вышла и на литовском языке, и сейчас белорусы готовят издание на белорусском языке. Жаль, жалко, что такая экономическая ситуация чуточку задерживает выпуск этой книжки. Мне приходилось в нашей редакции ездить по музеям Беларуси, Украины, Польши, Литвы и видеть некоторые экспозиции, то, что было сделано в тысяча девятьсот десятом году, отмечая пятисотлетие Грюнвальдской битвы. Могу сказать, что тогда во Львов к Грушевскому и Антоновичу приехала литовская и белорусская делегация отмечать вместе пятисотлетие Грюнвальдской битвы. Они не ехали почему-то в Краков, где официально отмечалось, но поехали в Львов. И Для этого было создано несколько полотен. Одно полотно находится в Львовском историческом музее, довольно большое, наверное, двадцать на пять метров, составляющее огромную батальную сцену, в котором изображены победа войска Великого княжества Литовского. В этой книжке мы несколько сделали рациональных таких новаторских предложений. Эта книжка, скажем, гибрид. Половина книжки составляет повествовательная информация про, про битву, в которой пишут три историка параллельно, без, без коррекции, без, без каких-то задуманных. То есть история трех народов. В нем изображены впервые документы из Варшавского архива, в котором после битвы король Ягайло для галицких бояр, даже есть имя, отблагодаря их за участие в битве, подарил несколько сел. Это первое документальное повествование, что украинское войско и в те времена действительно играло большую роль. А второе новаторство то, что составлен из альбома. Альбом отдельно посвящен замкам Великого княжества Литовского, Польского и немецкого ордена. По этому альбому можно составлять маршруты, и современный человек может путешествовать. Я считаю, что это большой успех и Украины, и нашего издательства, в котором и даже москвичи признали, что историческая тематика, тематика общей истории, тематика поиска какого-то консенсуса, положительных таких исторических, не, что объединяет народы, нашла отклики и, значит, в Москве. Очень благодарен.
Два слова буквально добавлю, додам. На Віргініуса дехто образився, тому що дуже багато видавництв видало книги до цієї події, але він своєю книгою їх трошки відсунув подалі. І зараз, можна казати чи ні?
Так, так,
І зараз готує видавництво досить серйозний проект по Хотинській битві. Але то все попереду, і того дочекаємось. Пані Дарино, будь ласка, вам слово.
Доброго дня всім. Шановні колеги, хочу сказати пару слів, насамперед подякувати пану Курдіновичу і пану Кононенко за те, що вони представляли нашу книгу, презентували і просували її. Відсутність гран-прі робить нас трохи розчарованими. Я не кажу про те, що ми такі нахабні, а я кажу про те, що варіант у шкіряній оправі у нас теж був. Він був поданий на конкурс «Краща книга» по конкурсу президентському. Чогось ми тут не допрацювали. Я думаю, все, що буде вас цікавити по книзі, ви можете подивитися, запитати мене. Вона видана в українсько-російському і в українсько-польському варіанті. Планується ще українсько-англійський, може українсько-французький буде, тому що оригінал, який виходив у Санкт-Петербурзі, він був старофранцузькою і російською мовами тоді. Потім хотіла б сказати, що такі конкурси, вони, звичайно, просувають нашу книгу, звертають на неї увагу, але є ще багато інших можливостей, де Україна може виходити за межі держави і презентувати свою літературу. Ми в цьому переконалися, коли рік тому презентували у штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку свою серію для закордонних українців «Пізнаю Україну» з дванадцяти книг. І зараз ця серія успішно розійшлася по всіх країнах, ми отримуємо гарні відгуки, ми бачимо, як вона потрібна українським людям, як люди хочуть там знати, самоідентифікуватися, що інколи чого нам бракує в Україні. Напевне, тому що ми цю Україну маємо, а вони від неї далеко. І тому вони хочуть її знати, хочуть пізнавати, хочуть співати ці пісні, носити цей одяг, який я сьогодні одягнула на презентацію, оскільки я подумала, що я маю право на етноетніку, тому що ми презентуємо українську старовину.